До речі, про наркотичну залежність, як ми від обіймів до наркотичної залежності. Про наркотичну залежність. Як це взагалі працює? Вчені виявили, що можна зробити певну копію ендорфіну.
Синтетичну?
Ну, вона синтетична і вона дуже дієва, значно дієвіша, ніж ендорфін, який впливає на ендорфінові рецептори, на опіоїдні рецептори і дуже сильно знижує цей потенціал болі. Тобто болі не відчуваєте. І ця речовина називається героїн. І, значить, вони спочатку використовували її будь-для чого. Ну, тобто, це був тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік або дев'яносто другий рік, коли вже, ну, постійно у військових частинах використовували це, і Перша світова війна, там вже почали використовувати аналоги героїну, і після того вже постійно стикаємося з цією проблемою наркотичної залежності саме від опіоїдів, таких як героїн. І виходить так, що коли було винайдено аналог ендорфіну, він настільки сильно притупляв ці больові відчуття, що коли ви приймаєте опіоїди, наприклад, той самий героїн, нервова система, вона вважає, що треба пригнічувати випрацювання ендорфіну ендогенного свого. Є екзогенні, є ендогенні. І от екзогенні – це які ви приймаєте, ендогенні – ті, які випрацьовуються вашим організмом. Наприклад, є мелатонін, всі знають, ну, або е, пили мелатонін, або знають, що таке мелатонін. І деякі люди вважають, що, ну, різниці ніякої немає, що ви п'єте той мелатонін, що він у вас випрацьовується, а різниця насправді є. Для організму ця різниця є. Екзогенний мелатонін, він не може замінити повністю ендогенний. Не думайте, що якщо ви п'єте мелатонін, то ви можете весь день нічого не робити і вночі будете нормально спати. Це такий, ну, костиль, милиця, яка з часом вона зробить лише гірше для вашого життя. Значить, повертаючись до теми героїну.
Я думав, обіймів уже нарешті.
Ні-ні-ні, я, я, я потім поясню, в чому проблема.
Давай.
Я так дуже, знаєш, здалеку.
Мудрий Каа.
Ти завжди мене порівнюєш з зміюкою.
Угу.
<clears throat> Виходить так, що в певний момент, ну, це спрощена модель, але дуже зрозуміла. Коли людина перестає вживати опіоїди, наприклад, той самий героїн, нервова система починає сигналізувати про те, що є гіперчутливість. Тобто людина чутлива будь-до чого. Наприклад, вам починає боліти навіть звичайний тиск шкіри там на м'язи. Якщо ви так от пальцем проведете по руці, вам буде дуже боляче. І це буде абстинентний синдром, синдром відміни, коли людина починає відміняти певні препарати, в даному випадку наркотичні речовини, наприклад, опіоїди по типу героїну. І виходить так, що нервова система починає сигналізувати про те, що людині дуже боляче, і треба знову відновити це. Тому я вважаю, що синтетичні замінники не являються повноцінними замінниками природнім, наприклад, ендогенним. Тому, повертаючись до теми обіймів, героїн не заміняє вам обійми. От так я хотів прийти до цього.